Доброго дня, шановні! Традиційний репортаж з будівельного комплексу Aurora. Виходимо на фінішну пряму по каркасу. Ще три місяці, шість поверхів, і каркас буде закінчено. За март місяць відлито одинадцятий, дванадцятий та колони тринадцятого поверхів. Одночасно будуємо зовнішні стіни та внутрішні перегородки. За поточний місяць виконано сьомий, шостий та розпочато восьмий поверх. Назва нашого Ж К на честь богині світанку Aurora. Подивіться, яку красу дарують краєвиди з вікна. Лишився тільки рік до кінця будівництва. Чекаємо вас у відділі продажу.